Всіх вітаю. Позаду чергові два тижні Великої російсько-української війни. І на останні два тижні, власне, припала тридцять четверта річниця з дня відновлення української державності. І фактично майже одну десяту своєї відновленої державності Україна веде в рамках екзистенційної війни і загалом існує дванадцятий рік в умовах російської агресії. Тобто той факт, що Україна є функціонуючою державою, продовжує боротися, є насправді дуже значним і дуже серйозним успіхом. При цьому, насправді, та війна, яку ми ведемо, є війною на виснаження з усіма своїми особливостями на, скажімо, трьох рівнях ведення війни. І, власне, коротко хотілося б сказати саме про них, тому що саме якраз на двадцять четверте серпня припало також і вже сорок два місяці з часу розширення масштабів російської агресії. Тобто на стратегічному рівні це війна на виснаження, а війна на виснаження – це не війна про контроль за якимись територіями, хоча, звичайно, як всі люди, ми мислимо саме в територіальному вимірі. Війна на виснаження – це про прагнення Росії нанести ураження тій меншості пасіонарній, яка або зараз є на фронті, або допомагає фронту для того, щоб створити політичні передумови для, можливо, якогось проросійського реваншу. Тобто ціль Росії навіть не Донецька область, а саме такий от креативна меншість, той пасіонарний клас, який, власне, допомагав Україні триматися всі ці вже майже дванадцять років фактично. На рівні оперативному, з точки зору оперативного мистецтва, це війна, де жодна з сторін не має можливості проводити класичні наступальні операції через наявні технології розвідки і ураження, які не дозволяють концентрувати переважаючі сили і проводити класичні наступальні операції по типу Другої світової війни. І, власне, на рівні тактики це фактично протистояння, яке тяжіє до позиційності, яке не має якоїсь швидкої зміни, яке в кращому випадку, якщо ми говоримо про якісь успіхи, перетворюється на витискання, фактично через теж наявність відповідних технологій. І, власне, це ті реалії, в яких ми живемо вже довгий час. Якщо безпосередньо повертатися до того всього, що мало місце останні два тижні, то на лінії фронту ключовими було низка параметрів. Це, звичайно, дії Сил оборони України на півдні Донецької області, тобто в районі Покровськ-Мирноград, також Добропілля з метою локалізації російської інфільтрації, з метою перегравання відповідно російського просування, з метою витискання російських сил. І тут треба віддати належне першому корпусу Національної гвардії, дев'яносто третій механізованій бригаді, також десантно-штурмовим військам, які діють в Покровську, що насправді порівняно з попередніми двома тижнями, коли ми говорили, ситуацію вдалося дещо стабілізувати, хоча, знову ж таки, виходячи із дефіциту української піхоти, треба бути психологічно готовим до гіпотетичного повторення таких випадків, коли ворогу вдається здійснювати інфільтрацію на певну глибину, хоча опора на піхоту, яка рухається на своїх двох, накладає значні обмеження щодо швидкості і масштабу просувань, відповідно. На інших напрямках теж ситуація, в принципі, не зазнала значних змін, тобто на Сумщині і на півночі Харківщини без особливо якихось радикальних рухів. Продовжуються спроби противника діяти в районі Куп'янська. З одного боку, спроба перерізати трасу, яка з'єднує Куп'янськ із основними українськими позиціями, ну і дії в самому місті. Також продовжуються спроби рухатися до Осколу, відповідно, якщо ми говоримо про стик Харківщини, Донеччини і Луганщини. Але, звичайно, основні бойові дії вони припадають саме на той відтинок, який йде від Костянтинівки і фактично до Покровсько-Мирноградської агломерації, відповідно. Ну і, звичайно, продовжуються спроби противника зайти в Дніпропетровську область, закріпитися хоча б в низці населених пунктів, відзвітуватися про це і отримати, відповідно, політичні дивіденди. Паралельно із діями по фронту продовжуються успішні українські дії відповідних ударів по безпосередньому тилу російського угруповання. Мова йде про знищення логістики, тобто удари по залізницям, по ешелонам з пальним, які мають місце на материковому півдні, в тимчасово окупованому Криму. Ну і, звичайно, удари, які наносяться по російській економіці, по паливно-енергетичному комплексу, удари, які зачепили ен пе зе в Волгоградській області, в Самарській області, в Ростовській області, в Краснодарському краї. За різними оцінками зазнали ураження об'єкти, які сумарно відповідають за п'ятнадцять-сімнадцять відсотків російської нафтопереробки, і в Росії навіть виник дефіцит окремих категорій пального. Також варто відзначити удар по, власне, газовій експортній інфраструктурі. Це термінали Усть-Луга теж у Ленінградській області. Тобто кампанія наша продовжується і Можна сказати, що в принципі постійно модифікується тактика, і ті успіхи, які ми маємо, це, скоріше за все, теж відображення масштабу наших атак і тактики, яка фактично модифікується. Паралельно з цим стає відомо про нові нові українські розробки. Одною з таких це стала крилата ракета «Фламінго», про яку стало відомо напередодні Дня відновлення української незалежності, державності. Ракета з доволі серйозними заявленими характеристиками, це стосується і дальності, ваги, ваги бойової частини. Але «Фламінго» – це теж нам такий приклад щодо необхідності правильно балансувати свої очікування і правильно їх формувати, щоб і не применшити, і не збільшити, скажімо так. Тому, звичайно, чекаємо масового використання, застосування, але й не виключаємо російських, відповідно, адаптацій. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, яка надається Україні, то тут треба відзначити дві новини. Перше, те, що Канада стала якби четвертою, ну не країною, але четвертий пакет надала з п'ятисот мільйонів доларів по новій програмі фінансування зброї США в рамках програми НАТО. Тобто вже ми маємо два мільярда доларів сумарно разом з канадськими п'ятдесятьма мільйонами. І це важливо, що незважаючи на всі суперечки, які Канада має з США двосторонні, в зв'язку з такою, відповідно, позицією екстравагантною Дональда Трампа, Канада при цьому розуміє важливість інвестувати в українську оборону. І так само Норвегія майже шістсот мільйонів інвестує в спільної дії з Німеччиною щодо закупівель системи ПРО для України. Тобто поряд із пакетом на п'ятсот мільйонів разом з іншими скандинавськими країнами Норвегія також інвестує окремо українську протиракетну оборону. І також прем'єр-міністр Норвегії в рамках візиту до України заявив, що наступного року об'єми загальної допомоги будуть складати не менше, ніж цього року, а це там більше восьми мільярдів доларів, навіть майже вісім з половиною мільярдів доларів. Також стало відомо про те, що чеська снарядна ініціатива вже вийшла на показник один мільйонів снарядів цього року. І загалом, виходячи з такої динаміки, дійсно є вся якби імовірність, основи, щоб сумарно Україна отримала одна ціла вісім десятих мільйона снарядів по чеській снарядній ініціативі, тому що артилерія класично залишається такою ж важливою на полі бою, незважаючи на всі наші тактичні технологічні інновації. Ну і, звичайно, не можна обійти увагою дипломатичний трек. Тобто минулого разу ми говорили про зустріч в Анкоріджі. Вона запустила черговий раунд дипломатичної активності, і е, наступною це була зустріч вісімнадцятого серпня в Білому домі.
за участю президента України, якого супроводжували і підтримували лідери ключових європейських країн, Європейського Союзу, НАТО загалом. І це є якби дуже важливо, тому що вдалося попередити якби ризик нової конфронтації в Білому домі. Хоча загалом ситуація залишається і далі якби патовою, тому що Росія не демонструє жодної готовності до компромісів, Росія продовжує водити за носа Сполучені Штати Америки, виходячи з того, що, скоріше за все, США не можуть продемонструвати якусь системну політику. І як наслідок ідеї, висловлені Дональдом Трампом щодо можливості вже зустрічі за участю лідерів і України, і Росії, для того, щоб вже, власне, вдалося розробити певну рамку врегулювання, не увінчалися жодними плодами. Росія чітко продемонструвала, що не має жодного бажання проводити відповідну зустріч, вважаючи, що їхня переговорна позиція має більшу вагу, ніж переговорна позиція України і тих партнерів, які, відповідно, нас підтримують. При цьому і далі йдуть дискусії щодо гарантій безпеки, які точніше варто називати зобов'язаннями в сфері безпеки, тому що, на жаль, жодна країна, яка веде участь в цих дискусіях, не готова воювати за Україну, а саме готовність воювати є формою союзництва, все інше це є форма зобов'язань. І тут, звичайно, для України ключовий виклик не повторити долю Будапештського меморандуму, тобто, щоб ті зобов'язання, які ми отримаємо, вони були максимально надійними і переконливими в очах і Володимира Путіна, як головного адресата зовнішнього, так і в очах населення України, яке теж буде оцінювати параметри врегулювання з точки зору їхньої прийнятності. І це, звичайно, є виклик для української дипломатії, тому що на загал продовжується тенденція, яка була очевидною всі ці три з половиною роки, що наші партнери максимально намагаються зберегти для себе простір для маневру, не брати якихось серйозних зобов'язань і ні про яку таку допомогу Україні, яка б включала ймовірність прямого зіткнення з Російською Федерацією, мова не йде. Тому теж дуже важкий напрямок роботи е, залишається. Але загалом, знову ж таки, ми пройшли теж такий якби маркерний період, це три з половиною роки з початку розширення масштабів агресії. Україна є функціонуючою державою, Росія не має військового потенціалу знищити Україну, як наслідок далі реалізує комбіновану стратегію виснаження. І мені здається, найкраще, чим можна закінчити це відео, цей огляд, де згадувалося про День Незалежності, про те, що зараз дійсно в Україні може бути тільки дві модальності, або на фронті, або для фронту, і це варто не забувати і розуміти, як кожен із нас може сприяти успішності стратегічної оборонної операції, яка має створити передумови для дипломатичного врегулювання цього конфлікту, цієї війни на умовах, які будуть прийнятними національним інтересам України.